Подивіться на фото. Хто цей молодий хлопець, схожий на дублера Кіану Рівза у «Матриці»? Думаю, ви впізнали Павла Дурова, творця В К та Телеграм та одного з найзагадковіших доларових мільярдерів світу. Головна загадка Дурова – чому його соціальні мережі взагалі комусь потрібні. Візьмемо його перше дітище ВКонтакті. Це і зовні на Фейсбук схоже, і за наповненням не надто відрізняється. Навіщо потрібна жалюгідна копія, якщо є безцінний оригінал? Проте В К обрали мільйони користувачів. Навіщо? У чому тут секрет? Ще дивна історія з Телеграм. Здавалось би, останнє, що потрібно людству в дві тисячі тринадцятому році, це новий месенджер. Для обміну повідомленнями є і Viber, і WhatsApp. Але приходить Дуров з Телеграмом, і люди його приймають. Телефони починають зриватися від сповіщень все частіше і частіше. І всім це чомусь подобається. Тож, у чому секрет успіху Павла Дурова? Як він примудряється щоразу заново продавати нам те, що ми вже маємо? Сьогодні спробуємо розібратися у цьому. Мене звати Діана Ловська, і сьогодні я пропоную вам написати у коментарях, чи згодні ви з цитатою Дурова «Найнебезпечніший яд – інформаційний». Отже, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в сім'ї Валерія та Альбіни Дурових народжується хлопчик, якого дуже скоро оточення назвуть генієм. Сім'я тоді жила в Італії, і комп'ютер у майбутнього творця В К та Телеграм з'являється рано. Втім, він може програмувати без доступу до П К. У одинадцять років його відправляють погостювати до бабусі до Сибіру. Там він від руки заповнює сотні паперових сторінок із кодом створюючи програми, які під силу далеко не всім дорослим програмістам. Здавалось би, вон... Здавалось би, воно дитинство мільярдера, ось воно джерело майбутніх досягнень, але є один нюанс. Геніальний хлопчик зовсім не Павло. Той самий Дуров народиться чотири роки пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, а геній – це його старший брат Микола. Особистість у всіх відносинах примітна. Наприклад, Микола тричі у дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому, дев'яносто восьмому роках вигравав три золоті медалі на міжнародній математичній олімпіаді. Він один з небагатьох на землі дворазовий чемпіон світу з програмування. Крім того, вважає себе котом. Так, вам не почулось. Останнє не означає, що він репетує під дверима. Просто любить нявкати на людях і називає маму великою кішкою. Що це, божевілля чи милі дивацтво генія? Цілком можливо, що правильні обидва варіанти. У будь-якому випадку Микола досить хороший програміст, щоб вважати себе будь-ким. Головне, щоб код писав код, а нявкати він при цьому або гавкає – його особиста справа.
Як би там не було, але живучи поруч із такою неординарною особистістю, важко перебувати у центрі уваги. Є всім відомий мем «Син маминої подруги», той, кого завжди ставлять за приклад і чиї досягнення переплюнути неможливо. Ймовірно, що для Павла такою людиною став його власний старший брат, хоча жили вони дружно. Так, іноді бились, як це часто буває у братів, але в результаті мирилися. Перед сном Микола переказував Павлові прочитані книги, розповідав про зірки, логарифми та все, про що здавалось йому дуже цікаво. При цьому Павла не було позбавлено здібності. Він чудово знався на комп'ютерах, добре вчився і досяг успіху як у точних, так і в гуманітарних науках. Крім того, у нього було те, чого з зрозумілих причин ніколи не було б в брата – бажання довести всім, що він не гірший за брата і теж стане знаменитим і успішним. І як ми знаємо, йому це цілком вдалося. Ще в останніх класах школи Дуров говорив, що стане інтернет-тотемом, тобто об'єктом покоління людей в інтернеті. Однокласники тоді, здається, взагалі не зрозуміли, про що йдеться. А дарма. До речі, ось пара з небагатьох фотографій юного Павла Дурова, що є в мережі. Взагалі фото, звичайно, багато, але здебільшого до реальності вони не мають жодного стосунку. На цих же, справді, Павло дуже худий хлопець із довгими вухами, образ зовсім не схожий на того мачо з фігурою атлета, якого ми звикли бачити. Поведінка Дурова в ту пору була під вигляду зовнішності тихий, скромний, сором'язливий. Люди, які знали його школярем, стверджують, що він мав дуже поганий зір, але окуляр він ніколи не носив. Мабуть, не хотів виглядати зовсім ботаніком. У єдиній на сьогодні біографії Павла Кот Дурова наводиться історія про те, що Павло з дитинства був бунтарем. Нібито він зламав шкільну мережу і поставив на всі машини заставку з фотовикладачем з інформатики та напис «Бараст must die». Але сьогодні ми маємо інтерв'ю його однокласників, які стверджують, що все було ну не зовсім так. Один з них каже, що жодного злому не було, Дуров просто відкрив системний файл із логотипом Windows, перейменував і відкрив у графічному редакторі і поміняв на фото вчителя з тим самим написом. Хоча вчинок і залишається зухвалим, але особливих хакерських умінь не вимагає. Та й скоєний він, зважаючи на все, був не з анархістських переконань, а задля завоювання авторитету в класі. Той самий однокласник стверджує, що у школі друзів у Павла не було, проте є обра... Той самий однокласник стверджує, що у школі друзів у Павла не було, проте є обдарування від майбутнього творця В К. Факт, з яким посперечатися важко. Після школи Дуров вступив на філологічний факультет. Конкурс, між іншим, сімнадцять осіб на місце. В університеті Павло вважався одним з найкращих студентів, отримував дві стипендії, відмінно навчався і навіть заслужив репутацію лідера.
На жаль, сьогодні вже не сказати, чому Павло вирішив стати саме філологом. Набагато логічніше було б пов'язати свою кар'єру з точними науками, але вчився він добре, хоча диплом так. Документ про освіту так і лежить досі десь там на кафедрі, там же в університеті. Павло починає робити перші кроки до створення соціальних мереж. Спершу він заводить форум зі скромною назвою дуров крапка ком, де можна було завантажувати реферати. Далі форум, на якому студенти могли вести дискусії про університетське життя. А знаєте, хто ще так робив? Марк Цукерберг. Тут їхні шляхи неймовірно схожі. При цьому збіг випадковий. Коли Павло створював форум, ніякого Фейсбуку ще не було. І знати про справи нікому тоді невідомого Марку, нікому невідомий тоді Павло не міг фізично. Але і Цупер... Але і Цукерберг в С Ш А, і Дуров в Україні агресора винесли з того формальний досвід ту саму істину: анонімність губить спілкування. Для того, щоб у мережі можна було по-справжньому знайомитись та створювати спільноти, потрібно знати, з ким ти говориш. Так і виникла сама ідея соціальної мережі. І тут Павлові чи то пощастило... Так і виникла сама ідея соціальної мережі. І тут Павлові чи то пощастило, і він знайшов корисний референс, чи то не пощастило, і він на все життя заробив звинувачення в плагіаті. Але приятель, що повернувся зі Штатів, розповів йому про Фейсбук. Тоді Павло і вирішив, що російській соціальній мережі точно бути. Назву для майбутнього проєкту шукали довго. Початковий варіант студент крапка ру Дурова не влаштовував. Він хотів мережу для всіх категорій населення. І для тих, хто відучився, і для тих, хто навчається, і для тих, хто ніколи не переступив поріг університету. Знайти подібне допомогла випадковість. Павло слухав радіо, та йому сподобався слоган радіостанції, де прозвучала фраза «У повному контакті з інформацією». Так і з'явився В К. Щоб здійснити проєкт такого масштабу, Павлу потрібен був геніальний програміст, і він у нього був – брат Микола. Люб'язно допоміг написати код і масштабувати проєкт, ставши його технічним директором. Брат Микола люб'язно допоміг написати код і масштабувати проєкт, ставши його технічним директором. Павло кілька разів зізнавався, що працювати з родичами він взагалі не вважає правильним, але без Миколи тут було би не обійтись. На жаль, немає жодних даних про те, як створювався В К. Нам відомий лише результат, а він такий. десятого жовтня дві тисячі шостого року двадцятидвохрічний Дуров запускає мережу, яка на довгі роки стала головним майданчиком країни-агресора. Звідки гроші? Від інвесторів. У витівку з кількома десятками тисяч доларів вклалися друзі Павла В'ячеслав Міріляшвілі та Лев Лієв. Звідки гроші в них? Зайняли у батька Міріляшвілі, грального магната дев'яностих. У результаті В'ячеслава і Лева удвох мали п'ятдесят п'ять відсотків акцій, а Дуров – дванадцять відсотків. Так мережа була схожа на Фейсбук, але подібність була скоріш зовнішньою. Була у В К одна істотна відмінність, що робила його унікальним.
Якщо у Ф Б або тих же однокласниках користувачів переважно мешкали у загальній стрічці, то тут у нього була своя затишна сторінка. Можна було завантажити улюблені фото, заштовхати в мою музику та мої відео улюблених треків та фільмів, та взагалі не виходити у великий жорсткий світ та листуватися лише з друзями. Багато хто, в принципі, так і робив, створюючи воістину домашні сторінки та використовуючи їх як свій особистий сайт. Вже наступного дві тисячі сьомого року кількість користувачів досягло трьох мільйонів, а в дві тисячі десятому було зареєстровано шістдесят мільйонів користувачів В К. Павло все ж таки став інтернет-тотемом, як і заявляв однокласникам. Розквіту В К припав розквіт і самого Павла. З ботаніка він перетворився на секс-символ. Фахівці з пластичних операцій кажуть, що Дуров як мінімум пересадив собі донорське волосся, виправив прикус, зробив косметичну операцію на вухах, також цілком можливі зміни овалу обличчя та форми носа. Можливо, хтось засудить Дурова за такі перетворення, але нам здається, що немає нічого поганого в тому, щоб хотіти виглядати добре. Саме цей образ виступив орієнтиром. Дуров ніколи й не приховував, він з юності був фанатом «Матриці», і навіть кота в їхньому будинку звали Морфеусом на честь героя фільма, звичайно. Правда, поки що тільки рублевим. Попадає до списку найбагатших людей країни-агресора від Forbes, і, як це часто буває з молодими і раптово розбагатілими, починає. Найяскравішим епізодом цього часу можна вважати знамените скидання грошей із вікна будинку Зінгера, де саме якраз і знаходився офіс В К. Всупереч чуткам, ніяких ось прям пачок з купюрами Дуров з вікна не викидав. Загалом вони з віце-президентом соціальної мережі Іллею Перекопським відправили в народ десять п'ятитисячних купюр, прив'язаних їх до паперових літаків. Але й цього виявилось достатньо, щоб під будинком зібрався натовп і почалась сутичка. Сам Павло згодом назвав цю акцію благодійною лотереєю на честь Дня міста і звинуватив у всьому перехожих, які, мовляв, були п'яні і не вміли поводитись. Однак в пресі акцію назвали витівкою та засудили купецькі замашки голови В К. Потрібно віддати Павлу належне, більше він такого собі ніколи не дозволяв. З іншого боку, натрапивши на обурення суспільства, Дуров поспішив відзначити, що він живе надзвичайно скромно. Ті, хто шукає у моєму житті замки, стоянки спортивних автомобілів та флотилію боїнгів, будуть жорстоко розчаровані. У мене немає літаків, автомобілів та будинків. Мій світ – це пересування пішки та на метро, а також сон у орендованій кімнаті розміром вісімнадцять-двадцять квадратних метрів. Тим, хто хотів би помінятися зі мною місцями, доведеться також повністю відмовитись від алкоголю, м'яса та дорогого одягу, заявив він.
Про алкоголь та м'ясо справді правда. Павло не п'є, не палить, дотримується вегетаріанської дієти і не вживає цукор. Заборонив також він собі каву та чай, а останнім часом відмовився навіть від молока та яєць. Більше того, Дуров уникає таблеток і будь-яких продуктів фармацевтики, хоч і зізнається, що знеболювальні уколи у стоматолога він все-таки ставить. Наскільки такі обмеження виправдані з наукового погляду, судить не нам, але визнаємо, що виснаженим і хворим наш герой точно не виглядає. Але повернімося в дві тисячі десятий рік і згадаємо про скандал, що породив безмежне море мемів про Павла. Зникнення стіни ВКонтакті. Щоб зрозуміти суть та причину цієї великої війни, доведеться спершу згадати, що таке взагалі стіна. Так називався простір на особистій сторінці користувача, де він залишав власні записи з мудрими думками, що явилися йому тоді. Сюди приходили друзі, щоб кинути мем або гівку, чи зробити графіті у вбудованому редакторі. Коментарів не було. Нові повідомлення з'являлись на стіні згори. У дві тисячі десятому році ВК викотив новий дизайн, і тепер коментарі залишалися безпосередньо під постом. Це називалось мікроблогом. Здавалось би, зручно та логічно, але користувачі відреагували так, ніби Дуров позбавив їх найдорожчого у житті. Павло робить цю функцію так: хочеш – переходь, а хочеш – живи зі стіною. Але така демократія тривала недовго. В дві тисячі одинадцятому стіну все-таки прибрали. Тоді в дві тисячі десятому здавалося, що кипиш навколо зміни дизайну найстрашніше, що може статися з Дуровим. ВК рос, Дуров ставав заможнім, нічого не віщувало лиха. Проте вже тоді з'явились перші ознаки змін, які торкнуться і Дурова, і ВК, і країни-агресора загалом. І тут треба сказати кілька слів про політичні погляди Павла Дурова. Дуров – лібертаріанець, прихильник вільного інтернету, якщо хтось не знає. Лібертаріанці – це люди, які виступають за мінімізацію ролі держави в житті. Павло не раз казав, що вільний інтернет нульових – це найкраще, що було в країні агресора на той час. Сам він це формулював так. Жодна людина чи структура не мають права зазіхати на приватну власність чи особисту інформацію. Але державі, звичайно, дуже хотілося отримати доступ до того цікавого, що містилося в особистих листуваннях та на стінах закритих груп соціальних мереж. дві тисячі одинадцятого року прокуратура зажадала у Дурова закрити опозиційні групи ВК. Павло відмовився, і невдовзі до його квартири увірвався ОМОН. Жодних негативних наслідків для господаря ВК це тоді не мало, та й не факт, що ці події пов'язані, але кажуть, що ідея максимально захищеного та закритого месенджера виникла у Дурова саме тоді. Другий дзвіночок продзвенів тоді, в дві тисячі одинадцятому. Павлу надійшла пропозиція від Mail точка ru Group щодо продажу ВК.
У відповідь Дуров просто показав середній палець, але тектонічні процеси у глибинах державного апарату було не зупинити. В дві тисячі дванадцятому році в країні агресора проходять масові протести. Організовуються вони через соціальні мережі, через за інтернет беруться всерйоз. Рука держави проти середнього пальця бізнесмена, сили тут, вочевидь, нерівні. І в дві тисячі тринадцятому році Дурову все ж таки доводиться продати свою частку ВКонтакті Mail Group. Павло отримує чотириста мільйонів доларів. Здавалось би, тепер Дурову залишається лише витрачати отримані мільйони і з тугою дивитися, як Mail підлаштовує його дітище під свої потреби. Нову соціальну мережу у країні агресора створювати немає сенсу, а світовий ринок уже поділений Фейсбуком та Гуглом. Але у Дурова залишилися ідеї та гроші, воля до перемоги та геніальний брат Микола. На цей час Микола на прохання Павла вже близько року працює над стандартом шифрування даних ем ті Pro, яка лягла в основу месенджера Telegram у дві тисячі тринадцятому році. Проєкт запускається, в успіх його мало хто вірить, ринок ділять у WhatsApp та Viber. І здається, що третій тут явно зайвий. Але Дуров знову всіх перехитрив. Якщо ВК був практично повною копією Facebook, Telegram позиціонувався як його абсолютна протилежність. Абсолютна таємність проти відкритості, закриті чати проти мільйонних спільнот, відсутність стрічки новин та можливість самому формувати повістку замість системи рекомендацій. Але головною особистістю месенджеру стала безпека. Тут можна було створювати секретні чати, які потім зникали без сліду. Це було те, що потрібне. До середини двохтисячних початкова чарівність соціальними мережами почала йти. Люди почали думати, що хлопці на кшталт е, Цукерберга надто багато про них знають і готові ділитися цією інформацією з державою. І ось з'являється платформа, якій можна довіряти все, що завгодно, не боячись, що дані витікають. До кінця року месенджер збирає перший мільйон користувачів, а в дві тисячі чотирнадцятому Дуров залишає країну-агресора після того, як публічно відмовився співпрацювати з владою. Боюся, що дороги назад немає, каже він. Телеграм продовжує успішно розвиватися як міжнародна платформа, а до дві тисячі шістнадцятого року у Телеграм вже сто мільйонів користувачів. Боюся, що дороги назад немає, каже він. Телеграм продовжує успішно розвиватися як міжнародна платформа, а до дві тисячі шістнадцятого року у Телеграм вже сто мільйонів користувачів, у дві тисячі вісімнадцятому – двісті мільйонів. Крім повідомлень у месенджері створюються і численні анонімні канали, і це не подобається владі багатьох країн. У дві тисячі сімнадцятому році Роскомнагляд Росії заявляє, що месенджер буде заблоковано. Приводом стала вимога Ф С Б допомогти з розслідуванням теракту в пітерському метрополітені. Павло відмовився видавати ключі від ш-, шифрів. <clears throat> Павло відмовився видавати ключі від шифрів, і влада вирішила, що Телеграм у Росії не бажаний. Починається протистояння відомства і Дурова, що місцями нагадує війну, а місцями цирк з кіньми. Два роки Роскомнагляд намагається заблокувати месенджер, але в нього нічого не виходить. Телеграм продовжує їхати, і на нього підсідають всі нові і нові пасажири.
У результаті в дві тисячі двадцятому влада змушена здатися. Телеграм у Росії знову офіційно працює. Але не варто думати, що Дурова дратує виключно російська влада. Спецслужби США люблять таких розумних, не більш російських колег. У тому ж дві тисячі сімнадцятому, коли в Росії забороняли Телеграм, Дуров дав інтерв'ю, в якому розповів, що ключі від Телеграм просили у нього не лише Еф Ес Бе, а й Ф Б Р. Причому аргументація у Штатів була такою ж: у світі є терористи, за ними треба стежити, а отже, давати ключі. Павло стверджує, що відповів американській кривавій гебні. Під час цих неприємностей з російськими та американськими силовиками у житті Дурова відбулись дві значні події. По-перше, він нарешті став доларовим мільярдером. А по-друге, затіяв ще один грандіозний проєкт – Тон – засіб монетизації Телеграм, власної криптовалюти. Проєкт виглядав привабливо. По-перше, крипта тоді була в моді, а по-друге, ім'я Дурова гарантувало успіх. Павлу вдалося залучити один із семи мільярдів доларів інвестицій. Серед вкладників були відомі люди. Але зненацька все пішло не так. Палку в колеса воза встромила американська комісія з цінних паперів та бірж. Вони заявили, що грамота не криптовалюта, а незаконний цінний папер, і наклали заборону. Стверджують, що це прямий наслідок конфлікту Дурова та Ф Б Р. Ми не можемо це стверджувати, але збіг дуже підозрілий. У результаті після кількох судів проєкт Тон був офіційно закритий. При цьому неофіційно продовжив жити. З'явилась організація FreeTon. Спочатку всі, зокрема Дуров, казали, що це шахрай. Але Павло в дві тисячі двадцять другому визнає своє дітище, публічно прорекламувавши монету своїми постами і заявивши, що це майбутнє. Нині Дурову тридцять вісім років, він живе в О Е, бо не хоче платити багато податків. Як і раніше, багатий і сповнений ідей. Знаходиться на ножах з двома потужними спецслужбами планети, бореться за вільний інтернет та постійно створює нові інформаційні приводи. При цьому залишається максимально закритою та загадковою особистістю, як приклад, нещодавнє затримання владою Франції інтернет-генія. Що завтра зробить Дуров, ніхто не знає, але це буде у будь-якому разі яскраве, адже головний секрет Дурова – це вміння проводити тонке налаштування сервісів і вгадувати актуальні потреби аудиторії. Він знає, коли люди хочуть душевності, а коли важливим стає таємниця листування. Не винаходив принципово нового, але завжди знав, як доводити чужі ідеї до досконалості. Ну і на завершення правила життя від Павла Дурова. Правило перше. Податки – зло. Багато людей у західному світі не уявляють, наскільки податки обмежують їхні можливості. Я думаю, що можу знайти найкращий спосіб витратити гроші на благо суспільства.
Друге. Комунікація переоцінена. Година самотності продуктивніша за тиждень розмов. Третє правило. Речі зло, адже вони, врешті-решт, починають володіти вами. Четверте правило. Компроміс гірше за будь-яку з альтернатив. Ну і нарешті, п'яте правило Дурова, якому Павло особливо вірний. Ніколи не варто розкривати свою стратегію. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть у коментарях, про кого ви хотіли б почути наступну історію. До зустрічі!